Малята, погляньте уважно на екран. Яка тільки гарна картина на нашому сьогоднішньому занятті. Зупиніть, будь ласка, відео і розгляньте її. А тепер пропоную трішки поговорити, що ж саме відбувається на цій картині. Я вважаю, що художник на цій картині зобразив листопад. А чи ви зрозуміли, як я про це здогадалась? Зверніть увагу на інструменти, якими працюють ось ці дві дівчинки, як вони називаються і що саме ними роблять. А зверніть увагу ось на цих діток. Як думаєте, що вони роблять? А якби ми були поряд з ними, що б ми робили? А погляньте ось на цього хлопчика. Як вважаєте, що він робить? І чи з задоволенням він це робить, чи йому цього не хочеться робити? Мені здається, що на цій картині художник зобразив золоту осінь, яка поступово переходить в пізню осінь, бо з дерев уже дуже багато опало листочків. І це явище, коли падають листочки, називається листопад. Малята, як ви думаєте, дітки на цій картині, вони піклуються про природу чи ні? А ще мені здається, малята, що дітки це все роблять у парку, який росте біля школи. А ви як думаєте? А зараз я вам пропоную пограти в гру «Склади речення за картинкою». Уважно дивіться на екран і називайте. Спочатку разом зі мною, а потім ви самостійно спробуєте. Хлопчик лопатою обкопує дерево. Повторіть. Молодці. Погляньте, хто тут з'явився. Вірно, хлопчик і дівчинка. Що це за інструмент? Вірно, граблі. А що ними роблять? Згрібають, правильно. І що це за купка лежить? Вірно, листя осіннє. А тепер складіть речення самостійно.
Гадаю, що у вас все вийшло. А тепер погляньте ось на ці картинки. Хто тут зображений? А як ми можемо назвати цього чоловіка? Я вам трішки підкажу. Садівник. Повторіть. А що то за інструмент з'явився? Як ви думаєте? Вірно, це ножиці садові. Ними стрижуть кущі та дерева. Спробуйте самостійно скласти речення. Молодці, гарно впорались. А тепер повернемось до нашої картини. І пропоную зараз вам скласти розповідь за цією картиною. Під відео я залишу фото цієї картини і сподіваюся, що все у вас вийде. До наступної зустрічі!